Метр за метром перевіряли та розміновували деокуповані території, підтримували постраждалих українців та ділилися власними харчами як з людьми, так і з зголоднілими братами меншими. Вибухотехніки поліції Буковини розповіли про враження від роботи на звільнених українських територіях. Деталі уже за мить.
З початку повномасштабного вторгнення наші воїни, рятувальники, сапери, вибухотехніки вражають не лише українців, а й весь світ своєю людяністю та мужністю. Так, на початку квітня, після звільнення З С У Київщини, вибухотехніки поліції Буковини у складі зведеного загону розпочали свою роботу на деокупованих територіях. Охочих зробити українські землі знову безпечними було чимало.
Коли війська Російської Федерації покинули Київську область, у нас почав працювати наш зведений загін вибухотехнічної служби. Не було таких людей, які би сказали, що я не поїду. Були такі люди, які говорили, що я хочу їхати перший, я хочу їхати. Всі ми не могли поїхати відразу. Відповідно, по черзі ми змінювали один одних, і люди мали бажання і мають бажання дотепер.
При перших відвідинах звільнених територій поліцейських вразила розруха, залишена окупантами.
Телевізори зривали прямо з дюбелями стін, все речі перевернуті, тобто кошти, напевно, також шукалися. Були моменти, коли вони, проживаючи, наприклад, в квартирі, вони виходили звідти і банально ставили розтяжку на двері, розуміючи про те, що сюди, скоріш за все, прийде людина, яка тут проживала, а не військовий. І, відповідно, вона може вбити цю людину.
Розбиті горем українці під час окупації були змушені голодувати та навіть жити на вулиці. Тож, окрім розмінування, вибухотехніки брали на себе ще одну місію, незрозумілу для кривавих російських загарбників – підтримку потерпілих.
Все, що у тебе є, був радий, що я приїхав додому побачити сім'ю. Всім, чим могли, що люди зверталися, запитували продукти харчування, запитували медикаменти, все, що у нас було з собою, ми віддавали, тому що, як кажу, бачили біду в очах людей.
Дбали поліцейські не лише про людей, власними харчами ділилися також із голодними свійськими тваринами.
Ми також перші дні просто своє давали, а потім завозили. Тобто, яка їда у нас була, там ще залишалася, ми збирали, підвозили, і ці собачки, котики, бачачи, всі бігли і ту їду їли.
Після побаченого на звільнених територіях поліцейські зізнаються, що почали ще більше цінувати мирне життя своїх рідних та близьких.
Все речі перевернуті, тобто кошти, напевно, також шукалися.
А ще запевняють, обов'язково продовжать робити звільнені землі знову безпечними, щоб українці мали куди повертатися. Валерія Пержун, Євгеній Гостюк, теми дня Т В А.